Так. Це ж остання вже фацелія у нас, так? Да?
Ні, не остання.
А яка ще?
А за вісами ще.
А, та ще. <laughs> Ні, за вісами ще не чіпати не будемо. Так, це трішки вологість у нього десь 15, треба ще підсушити зараза трішки. Трішки підсушити, очистити. Хлопці тут вичищають, це все діло загружають. Все було нормально. Це він за цю фацелію казав, що стоїть ще, я кажу, не зібрана. Ой, геморойна культура, блін, ну для ґрунту це те, що треба. Так що кому потрібна фацелія, бачите, що навіть цвіте. І бджоли, і жмелі, що тут тільки немає. Запрошую до співпраці, тому що є в наявності. Фацелію на ваги. Це якраз біля ваги у нас тут фацелія, так що кому потрібно, колеги, беріть, бо для ґрунту це саме те, що воно доробки дуже важка, але гляньте, для бджіл це кайф. Кайф страшезний. Так що кому потрібно, будь ласка, замовляйте фацелію у нас. Можна букети продавати, можна насіння на кілограм продавати. Запрошую вас до співпраці. Успіхів вам.